Аварії стало те, що судно було переповнене людьми. Як грім серед ясного неба впав сніг в Європі, США та Китаї. В Естонії, Німеччині та Польщі катастрофа на дорогах. Вони всі або завалені снігом, або гірше ожеледиця. Сотні авіарейсів у цих державах скасовані.
Добрий день.
Добре.
Бачу, що ви?
Нічого.
Піротехніка, зброя, ні?
Нема. Не відкрию вам.
Ну що ж?
Я не відкрию вам. Ви маєте складати тоді протокол затримання і протокол догляду. Два свідки і тоді я...
На відео треба.
Прошу?
На відео треба вести.
Прошу?
На відео треба.
А ні, а що відділ? Ви маєте скласти протокол затримання і два свідки, тоді я вам відкрию машину.
Пана, у нас там нікого не тримає.
Все мене тримає.
Мене таки прочитав.
Є, є закон о міліції, постанова сто одинадцять, що ви маєте е, огляд це зовнішній, догляд це внутрішній.
Де?
Два свідки, протокол затримання і протокол огляду машини.
Ви щось вилучають. Читайте, зачитайте до кінця.
<clears throat> А вдруг ви мені кинете щось зараз в багажник?
Треба бути присутнім.
Я не відкрию вам, я знаю закон. Або два свідки, або я їду далі.
В районі вас.
На підставі чого?
Все.
Ну, ну хоч одну.
Підозрюєтесь в скоєння злочину.
Так?
Так?
Добре.
Так? Що?
На підставі чого я піс... Де, е, ну, якісь докази, доказова база?
Вірус обличчя вас вже вказаний про те, що ви злочинець. Вас чекає міліція три роки.
Наприклад. Де?
В місті Львові.
<laughs> Шановний пане міліціонер, нічого.
Що? Ви неправильно говорите, що?
На...
Треба алло. Скажи. І що позбора?
Можу вас попередити, у моїй машині ведеться відеозапис. Для того, як я воджу машину, щоб ви потім не казали, що ви про це не чули.
Дуже добре.
Добре. Слухаю вас далі.
Ви мене лякаєте, що?
Ні, я вас не лякаю, я просто вас попередив. Бо...
Ви набої вживали, що?
Ні.
Піротехніку везете банк?
Ні.
А що?
А чому я маю її возити?
Відеозапис ведеться. У мене теж диктофон записує вашу розмову.
А ви...
Ви не знаєте законів, вже починаєте писати.
Я знаю закони. Де написано?
Я не знаю, які поняття мають, що, який огляд. То поверхневий огляд зробиться автомобілем. А що там яких там газет, не знаю, последні двісті, що там пише, і розкаже мені що.
Лохи, лохи...
Я щось вилучав, тоді поняті, протокол вилучення. А коли я оглядаю, що, які це поняті. Ви присутні маєте бути.
Треба, треба, треба закони вчити.
О, читайте нормально.
Можна, може, я можу їхати? Я можу їхати?
Я вам дав документи, щоб хочете стій?
Ні, ну ви сказали, що я можу їхати. Все, до побачення. Такі-то діла.